Вітаю кожне місто та село. Хай здохне в бункері хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на середу, п'яте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Але перш ніж приступити до розтасовки, сьогодні це будуть класичні Астро Таро, я хочу, щоб ви зосередилися на тому, що для вас зараз дійсно важливе, а я розгорну першу сторінку цієї книжечки прислів та приказок. Ну, і не тільки тут філософські думки різних народів. Все переживаемое нами зло делает нас только мудрее, и все наши заблуждения служат уроком для нашего же будущего, а потому и неразумно роптать на свою судьбу, как бы тяжела она ни была. Недостатки человека очень часто являются его достоинствами. Мудр и разумен тот, кто побеждает свои плотские желания и надеется на награду. Невежественен тот человек, который удовлетворяет своим похотям и при этом просит прощения у Бога. Ну і нарешті від Нікола Паганіні. Способным завидуют, талантливым мешают, умным мстят. Ось такі от випали вислови. І я думаю, що багато хто з вас щось для себе від цих слів отримав. Що ж стосується середи п'ятого числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого та тридцять першого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку у цю середу, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта, карта дня на середу п'яте жовтня, яка каже про щось глобальне. Що це буде за день? Це день пов'язаний з долею, з кармою. Випала карта, пов'язана з Сатурном, а Сатурн – це планета, яка приносить кармічні зміни.
Тобто в цей день обов'язково відбудуться якісь події, які вплинуть на подальший розвиток історичних якихось перипетій, і ми побачимо щось цікаве. Це гарний день для трансформації, для змін. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось кольору Сатурну, а це чорні кольори. Для представників знаку Терези, деякі з яких святкують свій день народження, та для інших, народжених під цими зорями, п'яте жовтня – це ініціативний день. Ви багато чого можете зробити, ви можете брати ініціативу у свої руки, робити кілька справ одночасно і керувати процесами. Окрім цього, у цю середу ви знаходитесь під прямим покровом Янгола-охоронця, тому вам нічого не повинно бути страшне. І також Терези п'ятого жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для скорпіонів дієвий день пов'язаний перш за все з матеріалізацією ідей. По-друге, він пов'язаний з надбанням чогось матеріального, що стосується фізичного становища, тіло вас ніяк не буде підводити, навпаки, ви будете відчувати наплив якихось сил. Це також гарний день для матерів, які обов'язково получать, отримають якісь подарунки від своїх дітей, чи хоча б діти просто їм зателефонують. Для стрільців не дуже гарний день для походів у різні установи, де багато людей. Тобто є різні вечірки, різні збори, вони у цей день не досить гарно на вас впливають. Окрім цього, ви можете відчувати просто якесь напругу від людей, які вас можуть відверто навантажувати саме у цю середу. Тому, якщо є можливість, займіться трошки медитацією та відпочиньте від людей. Для козирогів непоганий день, пов'язаний зі світлом, з грошима, з комерцією. Тому якщо ви будете займатися у цю середу комерційними справами, то можете виграти багаті преференції та отримати дуже гарний дохід. Окрім цього, представники знаку Козиріг п'ятого жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для водоліїв поганий день для будь-яких починань, поганий день для творчості, особливо поганий день для чоловіків та для егоїстів. Не намагайтеся своє его поставити вище, ніж я інших людей. Намагайтеся дослухатися до того, що кажуть вам люди, і не робити так, як того хочете ви. Краще дослухатися до порад і не вляпатися в якусь неприємну історію. І ні в якому разі в цю середу нічого не починайте, бо починання будуть буксувати з перших же годин свого існування.
Для риб поганий день для жінок, перш за все. Поганий день для зустрічей, поганий день для передачі будь-якої інформації. В цей день до вас може приходити відверто дезінформація, вас можуть надурити. Якщо ви жінка, у вас може боліти голова чи розпочатися місячні. В будь-якому разі, якщо спілкуєтесь з людьми, будьте дуже акуратні в своїх висловах. Для представників знаку Овен гарний день, ваша карта випала, причому в прямій позиції. Це каже про те, що всі ваші руйнівні якості у цю середу будуть зачинені. Навпаки, ви можете відчувати наплив сил, ваша мудрість може допомагати не тільки вам, але й оточуючим людям, і ви можете допомагати відбудовувати будь-що зруйноване. Ну і намагайтеся у цей день обов'язково комусь допомогти. Це вам обов'язково потім повернеться в плюсик в вашу карму. Для тільців трошки неврівноважений день. Вас можуть вибити з колії якісь події, і відчуття ваші, ваші почуття можуть бути під знаком мінус. Вам слід твердо стояти на ногах і не сильно осуджувати те, чого ви не розумієте. Намагайтеся у цей день слідкувати за своїми емоціями, не дозволяйте негативним емоціям брати верх над вашим розумом. Також представники знаку Тілець п'ятого жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для близнюків непоганий день, незважаючи на те, що це карта спокутування гріхів, вона випала перегорнута. Це каже про те, що будь-які помилки, які ви можете зробити у цю середу, вони вам будуть прощатися. У цей день ви справжній баловень долі, тому ви можете гратися, можете гуморити, і в цілому гумор, він може дуже велику користь вам зробити у цю середу. Не будьте надмірно серйозні та матеріалістичні, намагайтеся не втрачати почуття гумору, яке вас може врятувати в будь-яку складну хвилину. Також представники знаку Близнюки в цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для раків цей день вихід з тупікових ситуацій. Якщо ви знаходитесь у скруті, якщо вам чогось не вистачає, сьогодні гарний день для якогось ривка вперед, коли ви можете порушити ті стереотипи, ті якісь межі, в яких ви існуєте. Сьогодні не день, коли треба сидіти на самоті, навпаки, треба спілкуватися і розширяти своє коло знайомств.
Для левів п'яте жовтня – це день емоцій, гарних емоцій. Віра, надія, любов – ось ті емоції, на які вам слід звертати увагу. Контролюйте свої емоції, бо в будь-якому разі, якщо ви втратите контроль над емоціями і вони візьмуть верх над вашим розумом, від того не буде краще ані вам, ані оточуючим. Якщо вам треба якось підняти емоційний фон, краще це робить музика, гарні фільми чи здоровий секс. І нарешті діви. Гарний день для поїздок, гарний день для навчання будь-чому, навіть якщо ви будете творити якісь помилки, ці помилки вас обов'язково чомусь навчать. Це також непоганий день для вчителів, які можуть отримати ще певний досвід від спілкування з учнями. Ну і якщо вам треба кудись їхати, в дорозі все у вас буде гаразд, а також представники знаку Діва у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ, які години більш-менш підходять для важливих справ. Ну, тут спрацьовує говірка «хто рано встає, тому Бог подає», з ранку, зі світанку і до дев'ятої десь години, непогані години, коли можна щось зробити корисне. Також непогані години опівдні, тобто о дванадцятій годині. А що стосується другої половини дня, я б вам не рекомендував намічати якісь зустрічі чи щось розпочинати. Навпаки, краще після обіду зробити собі маленьку перерву. Що стосується ночі, ноч непогана, їй можна також виділити години, це вже в ніч на четвер з першої години ночі і до світанку непогані години, коли можна задовольнити свої емоці... емоціональні якісь потреби і чомусь навчитися. В цілому бажаю вам, щоб все найкраще, що сказали ці класичні астротаро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам щастить! Бійцям українським бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакантанка. Господь Бог.